Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і відео про Škoda Karoq дві тисячі двадцять четвертого року у нас вже на каналі було. Посилання шукайте в описі. Але як і з Octavia а вісім, нам вдалося не лише протестувати новинку Škoda Karoq Sportline дві тисячі двадцять п'ять, але й порівняти її з попередником. Ну і плюс особисто від мене, я обожнюю серію Karoq, навіть просто за назву. Коротко про те, що змінилось у новинки. Рестайлінг, фейсліфтинг, оновлення інтер'єру салона, по силовій установці та керуванню все як і було, що власне скоріше добре. Попередня модель по ходовим якостям була, ну не ідеальною, але дуже непоганою. Відмічу, втім, що серія Sportline це не true, не просто спорт. Тут немає форсованого двигуна або підсиленої підвіски чи гальм, але є купа нових візуальних фішок, щоб машина виглядала сучасно і по-спортивному. І єдине запитання, яке вам варто задати: чи зайде вам новий дизайн? Ну давайте з'ясовувати разом. Ну як завжди, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, і навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, візуальні зміни у Škoda Karoq Sportline дві тисячі двадцять п'ять не радикальні. І це важливо, бо задача новинки не відлякати стару аудиторію, а освіжити деталі, щоб новинка не виглядала занадто нудною рік в рік. Це значить, що загальні риси, загальна агресивність, стилістика і привабливість. Але от, наприклад, рамка решітка радіатора, яка була хромована, зараз чорна глянцева. Нижня губа бампера трохи змінила форму, пофарбована тепер в колір кузова, та ще й обросла двома глянцевими чорними спойлерами з боків. Ну тобто вже передня частина стала більш спортивною, ніж була. Далі, на відміну від бампера, дзеркала тепер чорні глянцеві, а не в колір корпусу. Вони так само, як і раніше, складаються автоматично або вручну. Арки коліс позбавились пластикового чорного канта по периметру. Накладка під дверима була повністю чорна, повністю. Тепер йде в колір кузова і знизу обросла спойлером. Знову ж таки, більш спортивно. Най буде. Ну і колеса, звичайно ж. Диски все ще вісімнадцятидюймові, легкосплавні з аеродинамічною пластиковою накладкою. Але колір змінився зі сріблястого хрома в темно-сірий з металізацією. Це, як не дивно, варто відмітити особливо, бо є ще й срібляста проточка по периметру між диском і шиною, що підкреслює розмір диска, і з гумою він тепер не зливається. Далі. Хромовані написи ззаду стали чорними, а нижня частина бампера фарбована в колір кузова, а не просто чорна, як було раніше. Нижче вмонтований хромований спойлер, який переходить в окантовку вихлопних труб з боків. І це, як на мене, мабуть, Найкраща частина дизайну, нова частина у всякому випадку. Всередині помітна зміна в оздобленні дверних карт. Верхня пластикова накладка на рівні ручки, наприклад, стала під карбон, а не просто сіра. Що теж приємний нюанс, бо ми тут карбон любимо. Підлокітники замість замші стали чорно-екошкіряні. Педалі та підставка під ліву ногу обросли металевими накладками з пластиковими вставками чорного кольору. Оздоблення стелі стало чисто чорним, а кермо, тепер обтягнуте не гладкою, а перфорованою шкірою, ще й отримало нижній зріз, як я розумію, для більш зручної посадки в крісло. Користь конкретно цієї зміни буде напряму залежати від того, який об'єм шашлика і пива ви споживаєте на фоні нервових новин в Telegram. Ні секунди не засуджую, бо сам такий, тому ставлю цьому рішенню десять з дев'яти. Далі у нас є трошки суперечливих змін. Безумовно, крісла отримали новий, класично-спортивний дизайн і нову форму в стилі ковша, тобто покращилась бокова підтримка. Також бачимо новий матеріал обшивки із чорної тканини з білою прострочкою. А от підголівник тепер нерегульований, як на справжньому ралійному авто. Я особисто хотів би мати регулювання, але спорт так спорт, що поробиш. На жаль, в базовій версії автівки, яку ми оглядаємо, відсутнє електричне регулювання положення та нахилу крісел, а разом з цим пам'ять передніх сидінь. Але як додаткову опцію це можна замовити в принципі без проблем. І по змінам це по суті все. Якщо вам зміни сподобались більше аніж ні, просто нагадаю, чим ще автівка може вас порадувати. Двигун тут абсолютна класика, турбований один чотири T S I в парі з А К П П на вісім ступенів, тобто по місту будете їздити просто в кайф. І розгін з нуля до ста вельми жвавий, але треба буде втиснути на газ до упору, щоб турбіну цейво розкрутити на оберти. По пальному Škoda Karoq Sportline дві тисячі двадцять п'ятого року споживає десь вісім-десять літрів на сто кілометрів по місту. І десь на два літра менше по трасі, якщо швидкість йде під сто сорок кілометрів на годину. Швидше їздити не рекомендуємо, бо і керування стає веселим, і гучність шуму в салоні сильно зростає. І додам ще про деякі важливі і приємні деталі, як от про автоматичні розумні ел і ді фари з вирізанням і підсвічуванням повороту, а також про досить просунутий адаптивний круїз-контроль, що може на хвилиночку автоматично зупинятись та рушати в міських тягучках. Цьому допомагають у тому числі і надійно працюючі електронні асистенти для систем керування та безпеки. Панель приладів повністю цифрова зі змінними профілями, розважальна система з якісними екранами, бездротовим підключенням смартфонів, хоч Android Auto, хоч Apple CarPlay, площадкою для зарядки Qi і навіть можливістю віддаленого доступу до систем автомобіля зі смартфона, що доступно в програмі MySkoda. Також є теорія, що аудіосистема у новинки покращилась.
Але це не точно. Тому підсумки. Škoda Karoq Sportline дві тисячі двадцять п'ять стала значно більш спортивною візуально, що очевидно по назві. І якщо вам це важливо, поздоровляю, ви входите до аудиторії, яка новинку оцінить. Якщо вам на це все рівно, перед вами все ще крутий та потужний компактний міський кросовер з горою функцій та можливостей. І зміни його лише покращили. Не критично, але помітно. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, огляд якої автівки від Шкода вам би хотілося побачити наступною. Бо, як ви самі розумієте, у нас є контакти і ми зможемо домовитись. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!